Hello, я reeWorld. Квадратне рівняння. Дискримінант. Звідки взялися ці формули? Да, я розумію, що вони взялися з книжки з математики. Але звідки вони взялися в книжці? Їх же ж, ну, не просто так придумали, я надіюсь. Можу нагадати, що квадратне рівняння виглядає як ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а, b, c це якісь числа. Наприклад, два ікс квадрат мінус три ікс мінус два дорівнює нулю. У квадратного рівняння може бути нуль, один або два розв'язки. Наприклад, в нашому рівнянні є два розв'язки х дорівнює два і х дорівнює мінус одна друга. Якщо підставити ці числа замість х, то рівність скоротиться до нуля. Давайте виведемо формулу дискримінанта і коренів квадратного рівняння з нуля. Маємо початкове рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Для виведення формул нам спочатку треба зробити два неочевидні кроки. Перший крок – це домножити все на чотири а. Отримаємо чотири а квадрат х квадрат плюс чотири а б х плюс чотири а c дорівнює нулю. Другий неочевидний крок – це додати і відняти b квадрат. Матимемо такий величезний вираз чотири а квадрат х квадрат плюс чотири а б х плюс b квадрат мінус b квадрат плюс чотири а c дорівнює нулю. Далі залишилось спростити цей величезний вираз. Помітимо, що перші три доданки можна скоротити за формулою квадрата суми. Отримаємо вираз два ікс плюс b в квадраті мінус b квадрат плюс чотири а c дорівнює нулю. Далі перенесемо мінус b квадрат плюс чотири а c і отримаємо два ікс плюс b в квадраті дорівнює b квадрат мінус чотири а c. А далі всі кроки прості і очевидні. Візьмемо корінь квадратний з обох сторін і отримаємо два ікс плюс b дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з b квадрат мінус чотири а c. Далі перенесемо b з лівої частини вправо і нарешті поділимо на два а. От і кінцева формула, яку всі вчили в школі. Х дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з b квадрат мінус чотири а c поділити на два а. Або якщо ми позначимо дискримінант d дорівнює b квадрат мінус чотири а c, то вийде х дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з d поділити на два а. Надіюсь, це відео зняло питання, звідки взялись формули квадратного рівняння, якими всіх мучать в школі. Ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам і іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!